Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper, владика демонів або клановий бос, з яким ми боремось кожного дня заради топового сундучка, заради крутих артефактів та також наших уламочків. Топовий анкіл. Будь-яка стихія, будь-який клановий бос за один ключ. Зараз ми подивимось на пресети, також як він працює. Тут все відбувається на авто. Можна використовувати ратника або хеліката в лідерах. Це без різниці. Будете тестити, з ким у вас виходить більше урону. У хеліката аура збільшує захист союзників у всіх битвах, так як хелікат герой захисту, він себе бустить. У ратника збільшує кріт шанс тільки для себе на 23%. Дивимось по пресетах. Хелікат старт за 2, одиничку на А3. Ловець старт з А1, фаталіст А2 блокуємо, ратник А2 блокуємо, старт з А3. Ніндзя одиничку на А2. Зараз ми побачимо, як даний анкіл працює. Full авто, нічого ручками нажимати не потрібно. Зайшли, поставили бити і пішли собі пити чайок або по своїх справах. І вони швиденько набивають. Орієнтовно по войду дана пачка набиває десь за 35-37 ходів на топовий сундук. Як ми бачимо, кланбос наложив штраф точності, але фаталіст зараз це все поклінцить. І нам також без різниці, в кого летить стан, адже фаталіст це все знімає і все працює на авто. От як ми бачимо, зараз пішов стан в хеліката. Фаталіст зняла і хелікат продовжує битву. На червоний клановий бос тут ніндзі трошки проблематично, але все рівно дана пачка набиває за один ключ топову скриню.
Що не можна давати? Не можна давати ніндзі біжу на контратаку. Також зараз по сетах, по параметрах, по фішках пробіжимось уже після закінчення даного бою. Тут ми закінчувати не будемо, ми вже сундучок відбили, я просто зайшов, показав вам, що даний анкіл працює на авто. І перейдемо зараз до героїв. Переходимо до наших героїв. Перший це ніндзя. Ніндзя використовується у сеті додаткового ходу, також у сеті запеклості. Параметри вийшли наступними: 4800 атаки, рівно 246 має бути швидкості, максимум крит шансу, крит урону і 230 плюс точності. В талантах не можна брати книжечку. Але є одне але. Книжечку можна брати тільки в тому випадку, якщо ви не використовуєте другим сетом такий сет, як швидкість, відповідно небесна швидкість і сприйняття, тому що вони плюсують до швидкості і там 246, щось там виходить, і ніндзя вибігає. Так як він заливається ще з А1 свого, він може вибігати. Тому, якщо у вас не виходить набрати швидкість і вам потрібно вибрати сет другим сетом, сет сприйняття або сет швидкості, книжечку в талантах не беремо. Якщо у вас другий талант, другий сет, атака, крит шанс, там крит урон, книжечку можна брати, тоді нічого ламатись не буде. Дивимося ще раз. Головне 246 рівно швидкості, тоді ніндзя в сеті до входу працює. Навички, звісно, залиті повністю, також потрібно доливати навіть А1. Він у нас буде одним розломщиком. Таланти ще раз подивились. Дар сірчаний камінь. По артефактам. Ось такі. Тут в основному добирав швидкість. Колечко, звісно, на атаку. Чим більше проків в атаку, тут кріт шкода. Ну і топовий стяг. Добре, переходимо до наступного героя. Це у нас Хелікат. Хелікат також залитий книгами, дар сірчаний камінь, по талантах УВДМ і через точність до книжечки. Також ось тут. У снайпер можна докачати, тому що він з А1 накладає слабкість не 100% шансом. Але так як він контратакує багато разів, то можна і без снайпера. Слабкість висить постійно.
Окей. Три сети: сет швидкості, сет сприйняття і сет крит шкоди. Параметри ось такі. 3800 захисту. Він б'є, герой захисту б'є від захисту. Рівно 245 швидкості, максимум крит шансу, крит урону і 230 точності. Добре. Наступним нашим героєм є ратник. Три сета швидкості, 265 вийшло швидкості в нього. Максимум атаки, крит шансу, крит урону. Крит шансу тут можна давати 70% з головою вистачає, тобто він ще 23 плюсує. І вистачає йому він майже завжди критичним ударом. Таланти вийшли ось такі. Тут можна сміло виходити в книжечку, тут без різниці. Я взяв сердечко, тому що він ще в мене з цими талантами у попередньому анкілі використовувався. І ВДМ. Книги залиті повністю. Наступний герой ловець. Книги залиті повністю, дар фантомний дотик. По артефактах. Два сета швидкості і сет запеклості. По параметрах 253 швидкості, максимум атаки, крит шансу, крит урону. По талантах ВДМ і тут до книжечки. Окей. І останній наш герой — це фаталіст. Фаталіста таланти просто доведемо. Другу я ще не брав. По артефактах сет швидкості та сет яду. По параметрах 220, 221 швидкість. Максимум атаку, крит шанс, крит урону. Книги можна не заливати, але в А1 25% до урону буде не зайвим. Пиши в коментарях, чи сподобався тобі даний анкіл, яку шкоду по клановому босу ти набиваєш і за скільки ключів забираєш останній сундук. Якщо було корисним, тисни вподобайку, на зв'язку був Viper. Підписуйся, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.